Продовжимо розмову із наступним гостем. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Пане Андрію, хотілося би з вами трохи зачепити і тему озброєння в обговореннях. І читав я е, якраз таки досить цікаву статтю на е, ресурсі е, Defense Express, і там вони зазначали, що українська сторона вже сім місяців, але просить касетні боєприпаси для нашої армії, яких у Сполучених Штатів Америки є досить таки багато, але от поки публічно інформації про надання саме таких боєприпасів від США для наших сил не було. Розкажіть, будь ласка, чому саме касетні боєприпаси нам так необхідні і чи зможуть вони покрити ось цей дефіцит, який є все-таки сто п'ятдесят п'ятого калібру?
Нам потрібні дуже різні боєприпаси, нам потрібно дуже багато різної зброї. І, в принципі, нам потрібно все. Взагалі вся можлива зброя, яка тільки є, для того, щоб знищувати ворога, для того, щоб виганяти його з нашої землі. Чому Україні одна зброя поступає, інша не поступає, або поступає не так швидко і не в тих кількостях, які би ми хотіли? Це питання виключно політичне, яке знаходиться в площині тих чи інших політичних обмежень, які або об'єктивно є, або суб'єктивно існують в тих чи інших країнах, які нам цю зброю поставляють. Все, що ми маємо пояснювати світовому співтовариству, зокрема тим країнам, які є нашими союзниками, що поставка зброї в Україну – це єдиний реалістичний і взагалі єдиний можливий шлях до миру і шлях до зменшення кількості жертв. Тому що будь-яка затримка з передачі озброєння Україні – це затягування війни і це збільшує кількість загиблих людей. Тому єдиний спосіб цього не допустити, єдиний спосіб зупинити це – це надавати Україні якомога більше зброї. Якщо б Україні поставляли зброю так, як поставляють зараз з дві тисячі чотирнадцятого року, то я впевнений, що взагалі б цього повномасштабного вторгнення в принципі не було, тому що Росія би розуміла, що навіть нема сенсу в Україну заходити, тому що буде дуже жорстка відсіч. Але було так, як було, ми зараз не будемо аналізувати історію. Головне, що ми сьогодні, в сьогоднішньому дні і в майбутньому маємо якомога більше зброї отримати. Все повинно на це працювати, і чим більше у нас цієї зброї буде, тим більш швидко все це закінчиться.
Пане Андрію, і про озброєння з боку окупаційних військ нещодавно Пригожин заявив, що його сили нібито не мають боєприпасів для боротьби з українською артилерією через державну зраду невідомих російських високопосадовців, про яких він сказав, що скаже згодом. Скажіть, це інформаційні якісь провокації, тиск і неправда, що у них недостатньо артилерії, тому що щодня, коли ми долучаємо військовослужбовців до нашого прямого ефіру, вони розповідають, що артилерії і боєприпасів в окупаційних військ достатньо, їх більше, ніж у нас.
<clears throat> Ну, я можу говорити з нашого досвіду, з досвіду батальйону «Свобода» і з досвіду нашої четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж», яка пройшла і проходить великий славетний бойовий шлях. Можу сказати, що, звичайно ж, говорити про те, що у ворога там вже немає боєприпасів або щось подібне, ну, це занадто оптимістична оцінка, це навіть наївно оптимістична оцінка. Звичайно, що в них є боєприпаси, і, звичайно, що вони їх активно застосовують. І е, єдине, що я можу сказати, що дійсно, якщо ми порівнюємо ситуацію, яка була, ну, там, умовно кажучи, там, не знаю, влітку минулого року і ситуацію нинішню, то ситуація загалом покращується в наш бік. Тобто вже не можна сказати, що в них є якась, ну, така, знаєте, колосальна перевага в боєприпасах. Вже такої переваги немає. Все-таки ситуація вирівнюється в нашу користь. Але, звичайно ж, говорити про те, що в них вже взагалі немає боєприпасів, ну, це неправда і це просто шкідливі ілюзії.
Пане Андрію, і зовсім нещодавно з'явилася заява від міністра оборони України Олексія Резнікова, який сказав, зокрема, про те, що не потрібно тиснути інформаційно на тему контрнаступу, не потрібно тиснути на військовослужбовців, які до нього готуються. Контрнаступ буде, але коли, де, як і скільки, про це ніхто не скаже, сказав пан Резніков. І водночас він сказав про те, що не може ніяк на це повпливати. Ви, як військовослужбовець, скажіть, будь ласка, чи є якийсь тиск з боку суспільства, з боку е, ЗМІ навіть, так? Тому що дуже часто з'являються заголовки і від українських ЗМІ, і, зокрема, від наших західних колег, які от, ну, прямо таки кричать про контрнаступ.
Я вважаю, що зараз взагалі будь-які розмови на тему контрнаступу, вони є шкідливі і непотрібні. Тому що, крім навіть того, що може бути якась чутлива інформація, може потрапити до ворога, це і елемент психологічного тиску, який абсолютно зараз зайвий і непотрібний. Будь-які ці розмови, вони породжують або якісь завищені очікування, або занижені очікування. Ну, коротше кажучи, вони створюють психологічну атмосферу, яка не сприяє, а шкодить.
І тому я вважаю, я думаю, що зі мною погодяться більшість військових. Зараз треба припинити розмову на цю тему, не накручувати ситуацію додатково, а просто довіряти своїй армії і вірити в перемогу. А вона обов'язково буде. А оці от там прогнози, оцінки, якісь там інсайди, фейкові, не фейкові, вони всі зараз сьогодні не йдуть в плюс. Це я вам кажу точно, тому закликаю всіх зараз зменшувати накал риторики навколо цього. Давайте дочекаємося конкретики, а потім будемо це обговорювати.
Пане Андрію, так, зберігаємо інформаційну тишу. Звісно, ми нічого не можемо знати, знає тільки наше командування, коли, як краще. Наше, наше завдання лише чекати, вірити і продовжувати допомагати. Пане Андрію, ще з'явилося нещодавно в The Washington Post стаття, що Росія може непомітно завербувати, не завербувати, а долучити до своїх лав чотириста п'ятнадцять тисяч росіян для війни проти України. На вашу думку, в якому контексті тут було вказано непомітно, як це можна непомітно зробити, і наскільки можливо ще майже півмільйона росіян залучити та долучити до війни проти України?
Ну, залучити вони, безумовно, можуть, тому що у них е, населення е, більше, ніж нас, це очевидно. Е, але одна справа залучити, інша справа одягнути, екіпірувати, озброїти і навчити, і мотивувати. Це вже зовсім інша справа. Тому, звичайно, що просто залучити вони можуть, але наскільки вони можуть підготувати їх, оце велике питання. І, по-друге, є політичний момент. От, власне, те, що вони намагаються це робити максимально приховано, це свідчить якраз про те, що політично ці кроки є надзвичайно непопулярними в самій Московській Федерації, тому що якщо там хтось сидить з пивом біля телевізора і кричить, що давайте їх всіх уб'ємо, це одне, але коли до нього приходить повістка і кажуть, ну що, давай вперед в окоп, то ну, зразу настрій трохи змінюється. Тому я думаю, що ситуація тут така, що да, безумовно, у них мобілізація буде продовжуватися, тут нема жодних сумнівів. І нам треба бути готовими до цього. І все залежить, власне, від того, наскільки якісно і наскільки системно ми будемо знищувати ворога на полі бою. І треба розуміти, да, у них є мобілізаційний ресурс. Знову ж таки, можуть бути погано підготовлені, немотивовані, одягнені там аби як, екіпіровані аби як, з якоюсь зброєю, там, не знаю, часів Другої світової війни, ну, умовно кажучи, але все одно це, це жива сила противника, озброєна жива сила противника, яку треба знищити в бою. Тому, власне, всі наші цілі і всі наші задачі лише в цьому полягають.
Так, пане Андрію, ми це розуміємо і трохи до таких, знаєте, стратегічних питань.
бойових дій. Але в цьому і є мистецтво війни – використати переваги по максимуму і нівелювати недоліки. І це вже залежить, власне, від вправності. У нас ця вправність є, і українське командування показало за ці чотирнадцять місяців повномасштабної війни, що вони знають свою справу, тому ще раз кажу, довіряємо своєму війську, віримо в перемогу, об'єднано всі підтримуємо армію, і все буде добре.
Пане Андрію, віримо і діємо. Дякуємо вам за те, що ви знайшли час долучитися до прямого ефіру. Ми вам кажемо обов'язково до зустрічі. Тримайтеся. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.